В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ми далі продовжуємо святкувати кожної неділі це свято Воскресіння, перемоги, життя над смертю. І сьогодні маємо знову ласку від церкви пороздумувати, нагоду пороздумувати про певну річ, яку ми маємо, про нашу віру, про нашу душу. На прикладі нашого сліпця. Отже, один сліпий сидів край дороги і просив милостиню. Можемо собі попробувати уявити, вірю і добре, що у вас не було такої нагоди бути сліпими. Я вже казав, колись на півтора дня я був засліплений з зав'язаними очима після оперативного втручання. Я доцінив, скільки речей я роблю, навіть не помічаючи. Виявляється, стільки бордюрів є по місті, якщо йдеш, то постійно треба десь ногу піднімати, десь щось переступати, не кажучи вже за їжу. Отже, коли людина сліпа, вона не може діяти, не може вільно бачити. Що ще людина не зможе робити, коли вона не має очей? Не може заробляти на хліб собі. Природньо немає тої спосібності розрізняти відстані, ба навіть з одним оком вже легше. Все одно немає старого зображення, а з одним оком важко оприділити відстань, на якій є предмет. Але можна здогадуватися. Ось людина сліпа. І це є так само символ, частково можемо собі роздумувати, певної такої духовної сліпоти, де людина не може робити те, що хоче душа. Тобто людина хоче щось робити, коли бачить очі, а не може, коли сліпа. І так само людина духовна, яка знає, що таке молитва, що таке мир, але в засліпленості вона не вміє цього робити або позбавлена. То не має значення, але це є якби дуже трагічна ситуація. Отже, сидів край дороги, молодець, що не сидів вдома і не випивав. Не знаю, чи був алкоголь в той час, швидше за все, ні. Єдиний алкоголем тоді було, здається, вино, яке бродило тільки до 13-14%. Його треба було дуже багато випити, щоб сп'яніти. У нас тепер є інші засоби. Отже, він прийшов до місця, де біля дороги йдуть люди. Тобто він хотів бути з людьми. Перший йому позитив. Просив милостині.
Оце саме сумно. От давайте уявімо собі, так візьму себе експеримент, не буду вже пана Івана чіпати. От я осліп. Я буду просити милостиню? Ні, тому що в мене є сім'я, це ви. Ви мене будете утримувати. Бачите, я чисто так логічно роздумую. Ви ж не лишите мене. Я не чув, щоб ще жоден священик з голоду під плотом помер. Не чувши. І не буду першим, так? Адже, добре, я забагато вас відволік. <clears throat> Просити милостиню – це для мене означає, що не було родичів, жінки якоїсь багачки, родичів, які би його годували безкоштовно в домі десь там опіки чи. Він, певно, був сам. Тобто ще більше показує трагічність цієї історії. Людина без засобів на існування не може піти на роботу і, відповідно, ще й немає нікого з друзів, родичів, які би могли його нагодувати. Тому він просив милостиню. Почувши, що народ йде мимо, він спитався, що б воно могло бути. Тобто людина активна, не тільки просить так би одноособову милостиню, але й хоче поцікавитися, що відбувається довкола. Це є так само другий символ виходу, то, що він не сидів вдома, по-друге, він говорив з людьми. Навіть розкажу таку історію, колись мене вразила. Була одна самотня жіночка, яка цілий час стояла там на дорозі десь і перехожих питала, котра година. Ну і їй постійно відповідали, котра година. Думали, може, і годинник подарувати, може, і хтось і подарував годинник, і вона постійно питала, котра година. Коли померла ця жіночка, вони зайшли до хати, і що вони побачили? Вся стіна була в годинниках. Насправді вона знала, котра година, вона просто пробувала заговорити до людей, хоч якось там, щоб почутися, що вона з кимось спілкується. Це показується така історія сумна про самітність. Отже, почувши, що народ йде мимо, він спитав, що б воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати. Отже, він впізнав того, про кого чув. Знаєте, що в тих, хто має менший зір, має кращий слух. Тобто зосередженість чи на нюсі, нюх тоді більше розвинутий слух, тобто вони більше чують. Точно новини поширювалися не через соцмережі, а їм саме через те, що хтось комусь щось передав. Ну і він десь чув, що є такий великий зараз на землю спустився з небес. Ми зараз в часі ще Різдва. Тобто прийшов Ісус, Спаситель. І він став голосно кричати: Ісусе, тобто Спасителю, сину Давидів, ще й сказав, що знає, що це Спаситель з коліна Давида, змилуйся наді мною, тобто полюби мене. То, що ми на службі співаємо «Господи, помилуй», це то саме ектенія. Він зараз ектенію молиться на службі Божій. За мир з висот, за мирні дощі Ісуса Давидів, змилуйся наді мною. А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав. Та він ще дужче кричав. Давайте собі уявимо, чому ті його зупиняли, щоб він не кричав.
Не заважав?
Бо він заважав. Все одно похід був такий тихий, спокійний, умиротворений, як на прощу, а тут якийсь верещить, порушує цей спокій, щось йому треба. Мали якусь одну ціль, а тут треба на нього звернути увагу. Це трохи дратує. Не знаємо, чому вони його, просили його закричати, чи щоб він не видавав, що там Ісус, може вони потихо йшли з Ісусом. Це невідомо, але принаймні є спільнота людей, які хочуть, щоб ти замовчав, щоб ти не кричав, щоб ти не заважав їм. Не знаю, чи вони прямо йому зла бажали, що він далі був сліпим, там, але от є спільнота, яка не допомагає. І зараз вам дам запитання на засипку. Це таке внутрішнє, особисте. Скажіть мені, будь ласка, за цей тиждень, що я вам ділився про те, що мені треба розминати ногу, скільки я разів пройшов заняття по розминці ноги? Добре. Чому? І давайте, я не знаю чому. Я багато себе запитую, знаєте, 5 дипломів, вже трохи під 40 років, не люблю себе. О. Але я зрозумів одне, я про це вирішив вам розказати. Я потребую спільноти дівчат, які мені будуть допомагати робити ці вправи. Це є реабілітологи. Це прекрасні дівчата. Вони знають справу своїх рук. Вони як заходять, вони зразу тебе словечками так, і люди кажуть, там вони щось їм роблять, там вминають ці м'язи, і каже мужчина: о, хорошо. Каже, хорошо, це коли ми йдемо від вас. Вони дуже строгі, дуже вимогливі, і мушу похвалитися добре, що я до одної такої самої вимогливої не попав. Я попав до такої спокійнішої, такої, як я, котик така. Отже, але все одно до неї треба було приїхати. Тобто мені треба фізично піти і попасти в спільноту реабілітологів, і це на мене принаймні діє, я кажу з практики. Чому я це вам кажу? Тому що ви самі вдома не будете розминати свою душу.
Я не кажу, що є дійсно і особи, які мають такі задатки до богопосвяченості, багато моляться, ще щось. Ну неможливо вдома себе заставити, як суджу по собі тільки. Чи ви можете себе заставити так, якби ви хотіли присвячувати час на Святе Письмо? Зранку от стали ще до світа, як Ісус, і молилися по кілька годин, потім йшли в денні справи. А під час дня ще це слово виливалося на ближніх. В кого так є? Підніміть руку. Жодної руки. Тобто нам потрібна спільнота. І це мій приклад, хай буде такий негативний, бо я показую свою якби слабку сторону, але показую, що мені особисто, я це визнав, я потребую спільноти фахівців, які мені будуть допомагати, а кожен з нас потребує буття в спільноті духовній, щоб так само розвивати свою душу. Не розвиваючи душу, буде мати той ефект, атрофовані м'язи, і ніколи людина не буде нормально ходити, згинати, працювати, якщо не буде в спільноті. Це просто реклама на право, то, щоб ви хотіли бути в спільноті, розумілося, що ви вдома самотужки не спасетеся. Того ви сьогодні тут і є, щоб хоча б раз в тиждень. Чи корисні заняття хоч раз в тиждень? Ну, майже нічого не дають. Казали, що якщо день пропустиш, на третій день вже треба наново починати з того рівня, де ти був позавчора. Я не знаю, чому так відбувається, не є медиком сильним, але я вірю лікарю, який на мене дуже насварив, бо я був на прийомі в лікаря, і він мені казав, що мені треба тут в голові поміняти цю стратегію, бо немає жодного ліка, жодного укола, який би мені допоміг розрухати ногу. Так само немає жодного якоїсь духовної практики, хоч би і Бог сам прийшов і покропив вас свяченою водою, це не змінить, якщо людина не розвиває свою душу і не живе духовно. Добре, я не на правах якоїсь конкретної спільноти, бо є різні спільноти. Вчора відбувалося з'їзд спільноти матерів молитві. Є різні спільноти, спільнота Вервички. У нас раніше вона так само активніше, скажімо, діяла. Тобто я просто говорю, що ви самі не зможете. Або будьте в спільноті, не знаю, в YouTube десь там, дивіться проповіді, ще, але що би робити? Йдемо далі. Отже, вони є спільнота учнів, які його зупиняли. По-перше, бо він їм чужий, вони його не знають. І так само тут, коли ми є в спільноті просто людей світу цього, вони вас не знають. Ми для них чужі і ніякого толку з цього не буде.
Отже, що кричав наш сліпий? Сину Давидів, змилуйся наді мною. Він же не кричить Ісус. Мені так сподобалось, сину Давидів. Тобто він покликається на батька, на авторитет батьківського коліна, тих Авраама, Ісаака, Якова, тих провідників з Якова постало ізраїльське якби коліно. Тобто він хоче звернутися до авторитету тата. Отже, сліпий каже, ти є від мого тата, ти є Спаситель, я не знаю до кінця, якби, але сину Давидів, от він знав, що є рід Давида, тобто покоління батьків наших, і змилуйся наді мною. Отже, він встав в позицію кого сина. От саме коли людина має потребу і ще й стає в позицію сина, а син завжди бере, він не то, що рідко віддає, він розвивається, але ми не робимо за зарплату, дітей не тримаємо. Коли дитина в позиції сина, тоді вона точно може щось отримати від тата. <clears throat> Ісус зупинився і велів привести його до себе. Тобто Ісус зупиняє цю всю спільноту і каже, приведіть його до нашої спільноти. Тобто Він бере у спільноту якусь учню. Коли той наблизився до нього, спитав. Ще дуже важливо, щоб людина не сиділа вдома. То, що ми казали, кричала, але ще й наблизилася. То й в іншій притчі, де скинув плащ з себе, тобто полишив щось старе і прийшов до Ісуса. Цей прихід є архіважливим. І питає його Ісус, що хочеш, щоб я зробив тобі? Чи Ісус не знав? Вибачте, по людині не видно, що вона сліпа, що її ведуть? То нащо питати? Щоб людина це сказала, щоб вона ще раз заманіфестувала, не знаю, проголосила то, що потребує. Що це може нас навчити? Що нам треба молитися. Бог знає, що нам треба миру, але про це треба і казати. Не через те, що Бог глухий і не чує, через те, що коли ми говоримо, ми самі починаємо в це вірити, що нам цього потрібно. Тобто, коли я сьогодні на проповіді буду згадувати за свою нереабілітовану ногу, то я точно буду хотіти її нею займатися завтра, навіть сьогодні ще. Тобто, коли я це буду проголошувати, промовлювати постійно, тому ми так часто в службі Божій повторюємо ті самі прохання, тому що це має бути з нами висловлене. Нам природньо, діти просять їсти на кожен день, але я там знаю, що вони вже хочуть їсти. Ясно, що вони щось хочуть завжди, але коли дитина каже, легше нам побачити, але, по-друге, сама людина, дитина показує, чи їй це потрібно. І він каже, що хочеш, щоб я зробив тобі, Господи, тобто вже визнання його Господом, сказав той, щоб я прозрів.
Ісус сказав до нього: прозри. Тобто Він підтвердив то, що цей вірою вже зробив. Отже, прозріння нашого сьогоднішнього сліпого відбувається в присутності Божій, але я би сказав, по вірі Його. І висновку, бо віра твоя спасла тебе. Не віра там моя чи тих апостолів. І вмить прозрів той, і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Тепер він так само кричав, але вже славив Бога, і спільнота його не зупиняла. Тобто він став членом цієї спільноти, яка є з Богом. У висновку, коли людина з'єднується з Богом, отримує ласки, благодаті від Нього, навіть, можливо, фізичне, я можу помолитися, але все одно Бог не зцілить мою ногу, Він скаже, ти маєш займатися. Так само тут, навіть коли людина ще щось недоотримала, чи може має якусь скруту, чи ще біду, але вже в спільноті віруючих вона буде відчувати присутність Бога. І весь народ, бачачи це, віддав хвалу Богові. Маємо сьогодні приклад цього чуда, коли люди побачили це зцілення, почали ще більше славити Бога. Господи, ми колись побачили життя інших християн, побачили їхню радість, впевненість, і це нас потягнуло прийти до Тебе, будувати з Тобою відносини. Нехай наше життя кожного християнина буде таким, щоб інші, бачачи, почали славити Бога нашого, Тебе. Нехай наше все життя буде на славу Тобі, а ми, що від нас, будемо робити, бо Ти нам це все подарував. Тому дякую Тобі за тіло, яке Ти мені дав, яке я так само мушу прилучитися до оздоровлення. Ти не будеш робити за мене моєї роботи. Так само дякую Тобі за душу і навернення кожного, хто тут сидить, і Ти не будеш розвивати духовно кожного, бо якщо кожен не буде робити це у спільноті, особисто, приватній молитві, спільній молитві. Тому дякую Тобі за цей дар навернення, за дар відкуплення, що Ти воскрес і дарував нам вічне життя, щоб ми всі разом в кінці славили Тебе, Боже. Христос рождається.